Херсонки Людмила Коляка та Ольга Круглова не могли залишити окуповане місто через важкохворих дітей. Жінки кажуть, їх підтримував благодійний центр «Софія». Зараз сюди для родини з хворими дітьми надсилають дарунки з усього світу.
Всі продукти, всі, все, все, все. А мене дуже вразило свічки і сірники. Бо зараз це, як стемніло вже все, життя закінчується. А коли свічки закінчуються, дивіться, які свічки.
А що, голод ідуть?
Я не знаю, от просто я б їх отаку приймала, отаку прижимала і казала людям дуже-дуже велике дякую. Бо без світла це дуже погано, без світла.
Нам багато людей передали закруток тут. Це дуже чуйно, ну, я не знаю, до сліз прям. Дякую всім, хто нам допоміг.
Керівниця Херсонського благодійного центру «Софія» Ольга Цілинко каже, що під час окупації центр підтримував тридцять п'ять родин із хворими дітьми та десять родин пенсіонерів продуктами, ліками, памперсами.
Мої родини знегрошівлені, тобто витяглося все, що можна. Ціни під час окупації, ціни були скажені, запасів у людей немає, світла немає, води немає, тому складніше все і готувати, і дітей годувати, є специфічні продукти.
Ольга Цілинко говорить, думка покинути місто була в першу годину після звістки про початок повномасштабної війни.
Мій дім, він, у нього є душа. Для мене моє місто, в нього є душа. І для мене це зрада, це кинути, от, ну, от горе, біда. Ну, для мене це все одно, що кинути хвору людину. Тільки тому, що особисто мені загрожує небезпека. Ну, як я можу кинути? І ми трималися до останнього, і обшуки вдома, і на роботі. Я розумію, що дякуючи тому, що мама молилася.
В центрі працювали дуже обережно, розповідає жінка, адже на другому поверсі в приміщенні військової прокуратури розташовувався підрозділ Ф С Б, а поруч інші військові.
Ми дуже багато років і з Ольгою Анатольовною в центрі "Софія", дівчатка тут. Ми вже дорослі, але про нас не забувають в такий скрутний час. Дуже важко було морально в плані того, що кругом були військові і ми не мали змогу виходити. Ну, з донькою ми не мали змоги виходити, тому що взагалі, ну, ми не знали, що в них у голові. Не можна звільняти вільних людей. Ну, не можна. Ну, а ми вільні люди.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.